З легкістю беремо такий квадрат здоровенний. Здоровенний квадрат і вставляємо. Тобто це тут 4 штуки з'єднано в мене. Взагалі на поддонах вони йдуть по 6 штук. Тут в мене без поддона, то 4 штуки. Поклали. Нерівно чуть поклали. Оп, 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 оп. Все. Считайте, вот квадрат уже лежить. Вот так прийшли, потоптали, все, воно лежить. Дальше щебнем засипаємо георешетку, і все, у нас виходить красота, буде ідеально рівна поверхня. Артемчик, не мішай. Ідеально рівна буде у нас поверхня. Все, 540 гривень квадратний метр коштує георешітка InovGreen, яка витримує 1000 тонн. Тобто це майже це мільйон кілограм виходить нагрузки на квадратний метр, коли вона засипеться щебнем. Фури можна їздити, трактором можна різати, їхати. Тобто реальна штука класнюча, і у вас вийде екопарковка, екодоріжка, не буде цим бетоном забетоніровано, а земля буде працювати так, якби вона просто була б просто чиста, без всякого там бетона. Тобто всі стремляться до еко. Зроблена вона з переробленого пластику. Тобто це з впевненістю на 1000% можна сказати, що це теж є екопродукт. 540 гривень квадрат, георешітка InovGreen.